Чи не щодня фахівці обласного центру з гідрометеорології спостерігають за погодою на Тернопільщині та фіксують її показники за допомогою ось таких приладів. На 17 серпня прогноз синоптиків такий: день буде без опадів та з температурним максимумом до 32 градусів тепла.
Очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду і температура вночі становитиме 16-21 градус тепла, вдень плюс 27-32 градуси тепла.
Спекотна та сонячна погода вже декілька днів тримається в Україні, зокрема і на Тернопільщині. Так буде і до кінця цього тижня. Та попри високі денні температурні показники, 19 та 20 серпня в області місцями можуть випасти короткочасні дощі. Щодо погодних рекордів у серпні, то поки що метеорологи не зафіксували жодних, хоча у попередні роки вони були.
В загальному у нас дуже багато наших працівників. Середньомісячна температура, норма в нас її плюс 18,8 градусів. У 2015 році найтепліше було плюс 21,1 градус в серпні, і також у 2022 році плюс 21,0. І найхолодніший серпень у нас у 2021 році, це середньомісячна температура, яка становила 17,7 градусів, тобто на 1 градус нижче кліматичної норми.
Та останній місяць літа ще не завершується, тож синоптики і надалі будуть спостерігати за тим, скільки пануватиме спекотна погода.
Сама не тернополянка.